Получається, що ми їх наняли на роботу, платимо їм шалені гроші, вони крадуть, а податки підвищують для нас, бо їм на армію не вистачає.
Як підприємець, я вважаю, що навпаки потрібно зменшувати податки для того, щоб люди змогли, ну, розправити крила і щось робити в нашій країні.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Це ви щойно бачили опитування людей на вулицях із запитанням, як вони ставляться до питання підвищення податків. Звісно, більшість людей серед тих, кого опитували, були проти. Втім, сьогодні Верховна Рада проголосувала за 247 народних депутатів за історичне підвищення податків. Як це вплине на наші кишені, як це вплине на ціни, як це вплине на існування робочих місць в країні, яка воює? Про це поговоримо сьогодні. Ну і ясно, що про причини цього підвищення, а також деталей, що саме і як підвищили. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, до цього законопроекту подали 1300 правок, тобто довгостраждальний законопроект. Більшість із них не були враховані ці правки. Зокрема, йшлося пропозиції про вищі податки на гральний бізнес, пропозиції щодо податків на розкіш або ж про акумуляцію додаткових коштів у так званому спеціальному фонді, щоб гроші йшли виключно на армію, а не умовно там на будівництво доріг під час війни. Тобто я вам перекладу, коридор, простір для відкатів вони залишили. Ну і так, себе, рідних та їхніх спільників, які працюють у великих бізнесах гральних, азартних ігор, тютюні, алкоголі і т.д. і т.п. вони не чіпали. Ну і розкіш теж буде лежати недоторкана. Про які податки йдеться, друзі? Головні зміни будуть стосуватися військового збору для тих, хто його вже платив, а також запровадження для тих, хто працює в спрощеній системі оподаткування. Ці зміни, що цікаво, запровадять заднім числом, тобто від 1 жовтня, і вони будуть діяти до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Перспектива, як ви розумієте, далека. Закон передбачає наступні зміни, друзі. Тут увага. Отже, підвищення військового збору з 1,5% до 5% від доходів фізичної особи. Як я вже сказала, воно не стосуватиметься військових. Другий момент – запровадження військового збору для платників єдиного податку третьої групи в розмірі 1% від доходу. Запровадження військового збору для ФОПів першої, другої та четвертої групи в розмірі 10% від мінімальної зарплати. Тобто, нині, нагадаю вам, мінімальна зарплата 8 тисяч на місяць. Закон також передбачає зміни в оподаткуванні банків та фінансових установ. Банки мають сплатити 50% податку на прибуток у 2024 році. Ще раз, 50% від прибутку.
Економісти-експерти, аналізуючи зміни в податковій політиці, дивуються, чому із закону зникли положення, наприклад, про податок на розкіш або про податок на гральний бізнес. Цікаво.
Чомусь зникли багато речей з підняття податків, які, як на мене, були дуже логічними. Зникло чомусь податок на розкіш, податок на прикупівлі великих імпортованих дорогих товарів, такі як автомобілі або золото. Тому
Luxury, так званий luxury tax, так, в американській традиції.
Да, взагалі-то під час війни це дуже логічно, бо коли ви під час війни купуєте дороге авто, це означає, що у вас так багато зайвих грошей і трошки не вистачає сумління, що ви маєте платити. А чому це прибрали? Чи там прибрали податок на солодку воду? Хоч він також дуже логічний. Тому не все я розумію. Я розумію, що цих грошей точно не вистачить, і тому мене бентежить, що немає підняття ПДВ. От підняття ПДВ перекривало там більшу частину діри, але чомусь його немає. І, власне, діра залишається. І це проблема, бо ці гроші потрібні. І якщо в певний момент часу їх не буде, то я боюся, що можуть схилити там рішенням ставки, умовно кажучи, як ми побачили з Укренерго, схилити Нацбанк, наприклад, до друку грошей. Це буде мати нищівні наслідки для економіки.
Друзі, ми продовжуємо збирати донати на авто. Сьогодні ви можете допомогти 13-й бригаді НГУ «Хартія», яка виконує бойові задачі на півночі від Харкова. В описі до цього відео ви знайдете лінк, ну а на екрані ви бачите QR-код. Допомагайте нашим, авто буде обов'язково доставлене. Всі звіти ми публікуємо на моєму телеграм-каналі з кожного збору, тому підпишіться і будете в курсі. Герой Кар – це один із двигунів фронту. Мета дуже проста – забезпечити сили оборони надійним та витривалим автоколісним транспортом. Фонд напряму постачає автівки ЗСУ за офіційними заявками від військових. 400 вже на фронті. Зараз запит від командування наших котиків іще на 1000 автівок. Хто буде використовувати цих коней? Це штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси, а також евакуюють поранених воїнів. Сума збору 240 мільйонів. Тому відмовся від кави сьогодні, зроби інвестицію в життя воїна завтра, а значить, в своє життя, бо без них нам гаплик. Також аналітики, друзі, зазначають, що закон передбачає перехід із щоквартальної на щомісячну звітність підприємства та компаній щодо виплати фізичним особам. Це сприймають як ознаку того, що уряд таки готується запровадити економічне бронювання на основі рівня зарплат. Що каже влада, друзі? Чому податки треба підвищувати?
Отже, за розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові 58 мільярдів гривень вже цього року, а наступного року принесуть ще більше – 137 мільярдів. Гроші потрібні для того, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії, кажуть в уряді. Проте на військові витрати лише цього року бракує щонайменше 500 мільярдів. Тобто потрібні будуть ще кошти, весь дефіцит підвищення податків цю історію не покриє. Прості люди, які зараз, ясно, що переживають не найкращі часи, проти введення цих підвищень податків. Ті, хто розуміє мету закумулювати гроші на військових, не впевнені, що гроші дійдуть до своїх адресатів.
Ну, саме мене торкнеться, бо якщо буде підвищення податку військового збору, то, ну, це торкається всіх. І з одного боку, я дуже розумію, що нашим військовим зараз дуже потрібні ці гроші, з іншого боку, немає повної впевненості, що всі гроші підуть на військових.
Тому що якби уряд був професійним, то вони б не піднімали податки для найбідніших верств населення, а знайшли інші ефективні джерела для того, щоб закрити дефіцит оборонного бюджету.
Прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що гроші ці потрібні ще і на додаткову мобілізацію. За його словами, фінансування кожного військового для бюджету вартує 1,2 мільйони гривень. Цифра 500 мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен ЗСУ до кінця цього року. При цьому прем'єр-міністр зауважив, що наші західні партнери і донори не дають грошей на фінансування української армії. Держава це робить самотужки. Як реагує на все це бізнес, друзі? Бізнес та оглядачі вкрай критично поставилися до податкових змін, ініційованих урядом. Підприємці кажуть, що замість підтримати той бізнес, який працює під час війни вкрай важких умовах, вони ще більше ускладнюють життя тим, хто працює в білу, надто в білу. Ну, тобто вправно сплачує податки з тих коштів, які заробляє щомісячно. Як виглядатиме на практиці підвищення військового збору та ще й заднім числом, пояснив член фінансового комітету Верховної Ради, нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. Зараз вам процитую це, подумайте. Отже, десь 14-15 жовтня всім виплатять аванс, і люди фізично отримають гроші в руки. З нього військовий податок буде 1,5%. Але потім податок за той самий жовтень стане вже не 1,5%, а 5%. І що ж робити роботодавцю, друзі? Він вже сплатив аванс і гроші назад забрати не буде. Тут Мінфін пропонує просто забрати ці гроші при виплаті <laughs> заробітної плати. Тобто десь наприкінці місяця людям зарплата прийде мало того, що менше на 3,5%, підвищення військового збору, так і ще мінус ті гроші з авансу. Так само будуть відмінусовувати від вашої зарплатні. За експрес-опитуванням, друзі, Європейської бізнес-асоціації понад половина, це 55% компаній не зможуть компенсувати підвищення військового збору своїм працівникам. При цьому опитування проводили серед членів асоціації, тобто переважно великих міжнародних компаній. Безумовно, друзі, ніхто і не сумнівається, що нам потрібно більше коштів для того, щоб фінансувати армію. Та чи варто це робити за рахунок простих громадян, які і так виживають із трудом, воюючи країні? Чому не звернутися до грального бізнесу, до тих, хто живе розкішним життям? А в чому ж загвоздка? В тому, що саме ті, хто живе розкішним життям, сидять у Верховній Раді або представляють їхні інтереси. Просто гвалт, на нашу думку. Напишіть в коментарях, що думаєте ви, і яким чином можна було би компенсувати кошти, яких нам не вистачає для того, щоб фінансувати наше військо. Слава Україні, друзі! Слава силам оборони! Підпишіться на наш канал. Дякую вам всім за довіру. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати свій коментар. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати контент. Ну і подивіться наше свіже інтерв'ю з екс-головою Укренерго паном Кудрицьким. Впевнено, сподобається, друзі, буквально по поличках все щодо світла. Подивіться неодмінно. До зустрічі, друзі. Па-па.